Обов'язковою умовою у людей було прохання, щоб доріжечка була на велику довжину і легенько пралася. Ми порадили дарничанку. І зараз побачите чому. Тут довжина шість метрів на великий коридор. Подивіться, будь ласка, в коричневому відтіночці, темненька доріжечка, легендарна дарничанка, найдешевша українська доріжечка, яка легко прибирається. Подивіться, будь ласка, з коротенькою петелечкою, класна коротенька петелечка. А основа, покажіть, будь ласка, нам основу, хлопці. Основа просто бомбезна, вона йде прошита. Вона коштує всього-навсього від трьохсот п'ятдесяти гривень. Коротенька петелечка, шита основа, яку можна прати, виглядає просто бомбезно. На довгий коридор на шість метрів буде служити суперово, легенько чиститься. Цей великий рулон, дивіться, будь ласка, величезний рулон поїде з безкоштовною доставочкою. Дивіться, яка товщина цього рулона. І він поїде з безкоштовною доставочкою до наших покупців. Вибір досить великий, саме дарничанки. Подивіться, будь ласка, позаду мене. Просто величезна, величезна кількість різних малюночків та кольорів. Обов'язково звертайтеся, ми підберемо не тільки дарничаночку, а ще й абсолютно бюджетні доріжечки, всі, які можуть бути в Україні. Доставка безкоштовна, всього від тисячі гривень.